Якщо ви не знаєте, які цілі для вас ключові, найважливіші і так далі, хочу поділитись з вами методом Брайана Трейсі. Візьміть аркуш паперу та пропишіть цілі, які у вас є в різних сферах вашого життя. Записуйте цілі в теперішньому часі, ніби ви вже їх здійснили. Наприклад, я заробляю 100 тисяч доларів на рік, я подорожую такими-то країнами і так далі. Сформулюйте 10 цілей, які ви хочете досягнути в наступні 12 місяців. Переконайтеся, що кожна з них є достатньо чіткою, вимірюваною, позитивною та конкретною. А тепер уявіть, що у вас є чарівна паличка, і ця чарівна паличка може допомогти вам здійснити будь-яку з тих 10 цілей, які ви написали. Саме ця ціль, яку ви хочете здійснити паличкою, і є найбільш важлива для вас. Далі візьміть інший аркуш паперу, перепишіть туди ту ціль, яку ви обрали, окремо. Напишіть її «Я досягаю цю ціль», опишіть її до такої-то дати. Складіть план по досягненню цієї цілі та робіть щодня хоча б маленькі кроки для того, щоб ця ціль здійснилась. В підсумку, рухаючись навіть маленькими кроками, ви будете накопичувати потенціал для того, щоб ця ціль здійснилась. Мені дуже подобається цей метод, який пропонує Брайан Трейсі, тому що він якраз про фокус. Да? Ми прописуємо цілі, а потім в один момент нам потрібно вибрати найважливіше для себе. І я вірю, що коли ти сфокусований, результат стається. Якщо фокусу немає, результату також не буде.